Всі цікавляться, як виглядає оригінальний акумулятор на Tesla S. Почали випускати з дванадцятого року і до двадцятого року включно встановлювали ці акумулятори до того моменту, коли пішов рестайлінг і почали вже ставити літіонні акумулятори. Ну, наприклад, в цьому випадку Atlas B X C на тридцять ампер, ай джі ем технологія. Ось рідне маркування. Ось випускали, бачите, вказано дві тисячі дванадцятий рік, да, рік, третій місяць, двадцятий день. Ну, це в цьому випадку. Наприклад, уже ця моделька, їх більше випускали. Ось маркування рідне. Тут пишуть, тут тридцять три ампери, тут двадцять вісім ампер. Тут розмір однаковий, відрізняється тільки клемами. Тут знімається клема, а тут уже стандартна, як автомобільна клема. Ну, і цей, і цей варіант працюють по п'ять років. Тобто немає різниці, що ой, цей класний, а цей не класний. Оба класні. Але відрізняються по вазі. Це треба розуміти. Наприклад, ось цей по вазі десять і шість, а цей по вазі дванадцять і дев'ять. Але це не показник того, що цей буде працювати менше, а цей довше. Да, але показник, що у цього більше циклів заряду-розряду, чим у цього. Бо вага більше, свинця більше, значить більше ресурсу. Це якщо на тягу говорити.